Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Моє ім'я Леся Сич, я учителька зарубіжної літератури і адміністраторка фейсбук-групи «Методичні родзинки уроків зарубіжної літератури». І сьогодні за допомогою живопису ми будемо досліджувати життя і творчість Данте Аліг'єрі. Погляньте на портрет Данте, який написав Сандро Боттічеллі у тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році. Він був знавцем літератури середньовіччя, літератури чотирнадцятого століття, був шанувальником творчості Данте і Джованні Боккаччо. Цей портрет вважається найвідомішим, і всі решта портретів перемальовані з ось цього портрету. Існує така версія. А отже, ми можемо порівняти портрети із тим, що записав дослідник творчості Данте Аліг'єрі Джованні Боккаччо про зовнішність Данте. Зросту невисокого, в старості зігнута спина, завжди охайний одяг, обличчя видовжене, ніс орлиний дзьоб, щелепи масивні, з виступаючим підборіддям, волосся і борода густі, чорні і кучеряві. Обличчя зазвичай задумливе і сумне. Якщо ви уже звернули увагу, то ні бороди, ні чорного кучерявого волосся ви не побачили. На усіх своїх портретах він поголений і в звичному для доби середньовіччя одязі і в спеціальних шапочках. Гляньте, будь ласка, на картину, яка називається «Шість поетів Тоскани». Джорджіо Вазарі намалював цю картину і виділив Данте з-поміж всіх, тому що він на передньому плані і в червоній мантії. Чому? Деякі з дослідників вважають, що така червона мантія є символом цеху медиків та аптекарів, до яких належав Данте Аліг'єрі. Але тоді виникає питання, чому немає вигаптованого золотою ниткою зображення Мадонни, яка була емблемою цього цеху. Інші дослідники кажуть, що просто художник хотів виділити Данте Аліг'єрі з-поміж інших відомих поетів і через це одягнув його в мантію королівського червоного кольору. Можливо, і так. Дуже часто <clears throat> Данте Аліг'єрі зображують із книгою в руках. І це надзвичайно символічно, тому що книга – це не тільки знання, це його творчість, а можливо він тримає в руках божественну комедію, всесвітньо відомий твір. Ми його будемо вивчати у десятому класі. Третя частина «Рай» цього твору має тридцять три пісні, і Данте порівнює божественне світло, описане в цій частині, з книгою.
Ну, а сьогодні ми будемо говорити про сонети Данте Аліг'єрі, книгу сонетів, яка називається «Нове життя». Вона складається з двадцяти чотирьох сонетів, п'яти канцон, однієї балади і прозових пояснень до цих творів. І адресована вона Беатріче. Йому було дев'ять, а їй вісім. Саме тоді відбулася їхня перша зустріч. І вже тоді вона його вразила, вона йому запам'яталася, і поет стверджує, що саме тоді уже зародилися перші якісь незрозумілі йому, але дуже приємні почуття до цієї дівчинки. А через багато років вони зустрілися знову. І картина Генріка Холідея «Зустріч Данте і Беатріче» якраз зображує цей момент. Данте був вражений. Одяг Беатріче, золотаво-білий, її зовнішність, її постава, її хода здалися йому абсолютно чимось неземним. Йому уважалося, що то Господь послав йому велике благословення і подарував йому кохання до цієї прекрасної жінки. Якраз свої почуття він описав у збірці сонетів «Нове життя». З кожним новим сонетом Данте все більше і більше не просто любить, а обожнює Беатріче. І е, його кохання спонукає його до того, щоб нагородити її рисами янгола, якоїсь неземної істоти. І Беатріче стає не просто коханою для нього, вона стає його музою. Вона була першою і єдиною його платонічною любов'ю. Хоча вийшла заміж за іншого і рано померла, але це не заважало йому кохати її все його життя. Вона оспівана в головних творах Данте і справила величезний вплив на розвиток поезії про кохання. Кохання в книзі «Нове життя» зображено як неземне почуття, а кохана нагадує Мадонну з релігійної поезії і викликає скоріше не кохання, а схиляння перед нею. Сюжет зустрічі Данте і Беатріче надзвичайно знаменитий. Подивіться, скільки різних картин зараз ви бачите. А якщо запит дати в Google, то ви знайдете ще набагато більше сюжетів за цією обставиною. Але життя Беатріче було досить коротким. Габріель Россетті намалював картину «Данте під час смерті Беатріче». В своїй картині Россетті створює уявний світ зі складними символами. Розгляньте уважно всі елементи цієї картини.
Ці символи представлені одягненою в зелений одяг прислугою Беатріче, ви можете побачити її тут. І це означає, що вони мають надію на відродження життя. Весняні квіти на передньому плані, які розкидані по долівці, символізують чистоту. Червоні голуби, які ви можете побачити на краях картини, символізують любов. Данте сниться, що він прийшов до смертного одра Беатріче, яка була об'єктом його нездійсненного кохання. І він, одягнений у все чорне, стоїть біля неї. Оскільки він за все своє життя так і не наважився заговорити з нею, не наважився передати їй свої почуття кохання, то тут точнісінько та сама ситуація зберігається. Між Беатріче і Данте янгол з червоними крилами. Він тримає Данте за руку і цілує Беатріче. І це своєрідний божественний зв'язок між цими двома. Так. Бокаччо про Данте після смерті Беатріче написав таке. Її смерть повалила Данте в таке горе, в таку погибель, в такі сльози, що багато хто з його найближчих родичів і друзів боявся, що справа може скінчитися тільки смертю. І думали, що буде вона незабаром, бо бачили, що він не піддається ніякому співчуттю і ніяким розрадам. Плач і горе, що співчувало його серце, що відчувало його серце, а також нехтування всякими турботами про себе, перетворили його майже на дику людину. Він став худий, обріс бородою і перестав зовсім бути схожим на себе. Тому не тільки друзі, але й всякий, хто його бачив, дивлячись на його зовнішність, переймався жалістю, хоча, поки тривало це життя, повне сліз, він показувався мало кому, крім друзів. Отож, ми можемо зрозуміти, що Данте Аліг'єрі справді дуже кохав Беатріче, яку увіковічнив у своїх сонетах. Збірка «Нове життя» закінчується обіцянкою поета самому собі не говорити більше жодного слова про Беатріче, поки він не в змозі буде зробити це належним чином. Тобто він вважає, що до цього часу то ще був не той рівень, і каже такі слова: «Для цього я працюю, наскільки можу, проте вона знає. І якщо Господь продовжить мені життя, я сподіваюся сказати про неї, чого ще не було сказано ні про одну жінку».
Перед вами картина «Перша річниця смерті Беатріче». Данте малює ангела. Данте у чорній сутані стоїть на колінах, і бачимо, що навіть через досить значний проміжок часу він все ще живе коханням до Беатріче, живе пам'яттю про неї. Йому вдалося здійснити свою обіцянку, тому що його книга «Божественна комедія» піднесла Беатріче аж до самого раю. На цій картині ви бачите три царства. По праву руку від Данте ви бачите пекло, за ним ви бачите, бачите чистилище, яке дає змогу піднятися аж до раю. І саме там на нього, мандрівника, чекає Беатріче. Чи була ж Беатріче реальною особою, чи це все-таки вигаданий персонаж? Відповідь на це питання знайдено, документально доведено, що Беатріче, яку Данте любив, прославив, оплакував і звеличив як ідеал вищого морального і фізичного кохання, безсумнівно існувала як особистість. Це дочка Фолько Портінарі, що жила в сусідстві з сімейством Аліг'єрі і народилася в квітні тисяча двісті шістдесят сьомого року. У січні тисяча двісті вісімдесят сьомого року вона вийшла заміж за Сісмон ді Барді, а дев'ятого червня тисяча двісті дев'яностого року померла у двадцять три роки, незабаром після свого батька. Ну і давайте розглянемо один із сонетів про таке неземне кохання. Отож, сонет одинадцятий. На цьому слайді є текст сонету і зразу схема для того, щоб ми змогли ем, опрацювати будову італійського сонету. Отож, в своїх очах вона несе кохання, на кого гляне, ощасливить вмить. Як десь іде, за нею всяк спішить, тріпоче серце від її вітання. І бачимо, що в першій строфі, яка називається катрен, бо це чотири вірш, має відображатися тема сонета. Перший катрен – це теза. Ми можемо легко цю тему визначити – кохання до Беатріче. Читаємо далі, і це буде ще один катрен, чотири вірш, в якому повинно бути відображено розвиток теми і антитеза до першої строфи. Він блідне, никне, множачи зітхання, спокутуючи гріх свій самохідь, гординя й гнів однеї геть біжить. О, донни, як їй скласти прославляння?
Відслідковуємо, чи є тут антитеза. Погляньте на текст першої строфи. Якщо у першій строфі було написано «ощасливить вмить», то в другій строфі написано «блідне, никне, множить зітхання, спокутуючи гріх свій», тобто страждає. Страждає. В першій строфі йде мова про щастя, в другій строфі про страждання. Третя строфа, терцет, тобто трирядкова строфа, в якій має відображатися кульмінація цього твору. Читаємо. Хто чув її, смиренність дум свята, проймає в того серце добротливо, хто стрів її, той втішений сповна. І остання строфа, четверта, це теж терцет, трирядкова строфа. В третій і четвертій строфі відображена головна думка твору. Читаємо останню строфу і бачимо, що крім цього там має бути розв'язка або висновок до цього сонету. Коли ж іще й всміхається вона, марніє розум і мовчать уста. Таке бо це нове й прекрасне диво. Ми з вами прочитали італійський сонет Данте Аліг'єрі, який має безліч таємниць. Спробуємо зараз розібратися з цими таємницями. Наше завдання – опрацювати ключові ознаки класичного італійського сонета. Отож, класичний італійський сонет має тверду строфічну форму – чотирнадцять рядків. Якщо перед вами будь-який текст, і ви, віршований текст, і ви бачите чотирнадцять рядків, то сонет. Але пам'ятайте, що вони бувають англійські і італійські. І зараз ми навчимося їх відрізняти. Італійський сонет поділений на чотири строфи. Перші дві чотирирядкові – це катрени, щойно ми бачили це на будові, а наступні дві трирядкові – <clears throat> це терцети. Якщо зобразити це формулою математичною, то буде чотири плюс чотири плюс три і плюс три. Якщо говорити про англійський сонет, то його формула буде такою. Так само чотири строфи, але чотири плюс чотири плюс чотири плюс два. Остання строфа дворядкова. І ви вже зразу зможете відрізнити англійський сонет від італійського. Повнозначні слова в ньому не повинні повторюватися. Такі вимоги були. Обмежується також кількість службових частин мови. Правила творення сонета не дозволяють переносити частину фрази в інший рядок. Кожна строфа повинна закінчуватися крапкою, останнє слово має бути ключовим. Якщо ознаки класичного сонета дещо порушені, то такий твір називали вільним сонетом.
Ну і ще є кілька важливих дуже ознак. У давні часи цю віршовану форму наділяли магічними якостями. Катрени символізували чотири матеріальні елементи, з яких створено світ. Тобто чотири рядки однієї строфи – це земля, вода, вогонь і повітря. Далі терцети були символом духовного і втілювали в собі ідею триєдності Бога. Я думаю, що всі ви чули Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Так? Побудова сонета являла собою поступ від матеріального до духовного. Пригадайте, якими словами закінчується сонет. Таке бо це нове й прекрасне диво. Отже, Данте Аліг'єрі описує не просто жінку, а якесь неземне створіння, диво. І ми розглянули вже з вами традиційно чітку внутрішню структуру. Перша строфа катрен – теза, друга строфа – антитеза, і терцети – це головна думка твору. От ми і розібралися з такими складними поняттями. Зараз перед вами два сонети. Один з них італійський, другий англійський. Спробуйте визначити, який з них який. Ідейно-художній аналіз сонету одинадцятого. Визначаємо жанр. Сонет – чотирнадцятирядковий вірш. Це інтимна лірика, бо сонет про почуття до Беатріче. Сонет війшов до книги Данте Аліг'єрі «Нове життя», що вважається першою ліричною автобіографією, де поет фіксує не просто факти свого життя, а ніби веде літопис емоцій та почуттів. Тема сонета – оспівування коханої жінки, прославлення всемогутньої сили кохання. Основна думка – довершеність коханої просвітлює і поєднує людей, не тільки його. Кохання здатне творити дива, дарувати світові радість, робити світ кращим. Образи-символи, які зустрічаються в поезії. Кохана – то богиня. Ім'я Беатріче, до речі, означає благословенна. Які засоби художньої виразності використовує автор для того, щоб досягти мети, яку ставить перед собою при написанні цього сонета. Він використовує яскраві епітети, смиренність у нього свята, диво прекрасне й нове, дуже вдалі метафори, вона несе кохання, гляне ощасливить, серце тріпоче при зустрічі з нею, і ряд метафор можна продовжити. Також використовує анафору, тобто єдинопочаток рядків, хто чув її, хто стрів її, і е, риторичне питання «О, Донни, як їй скласти прославляння?» Насправді автор не потребує відповіді на це питання, тому що не може підібрати слів для того, щоб описати красу своєї коханої.
Маєте запитання для роздумів. Як ви розумієте вислів Данте Аліг'єрі? Людина народжена для щастя. Подумайте над цим. І зважте на те, що Данте Аліг'єрі за все своє життя не наважився зізнатися в коханні Беатріче. Ось так платонічним коханням і залишилося, але воно вилилося у всесвітньо відому збірку сонетів і всесвітньо відому поему «Божественна комедія». Та чи було життя поета закоханого, але кохання якого було нероздільним, чи було воно щасливим? Ще одне питання. На прикладі тексту сонета одинадцять Данте Аліг'єрі поясніть ключові ознаки цього літературного жанру. І останнє питання. У сонетах Данте немає жодних натяків на зовнішність Беатріче. Як ви думаєте, чому? Якою ви її собі уявляєте? І що споріднює її образ із образом Мадонни? Отже, у вас є можливість поміркувати і, крім того, маєте слайд для виконання домашнього завдання. Вивчити на пам'ять сонет одинадцятий Данте Аліг'єрі і зробити аналітичне дослідження, поміркувати над добіркою питань, які я для вас підібрала. Сподіваюся, що творчість Данте Аліг'єрі тепер стала для вас ближчою і зрозумілішою.